Доброго дня, дорогі мої друзі! З вами Катерина. Я вас рада вітати на своєму каналі, і сьогодні в мене буде розпаковка. Отримала дві посилки, звісно, там посуд. Я все зарікалася не замовляти по пошті, але, ви знаєте, щось цікаве та й знайдеться. Ця коробочка, як ви бачите, трошки деформована, але ось вона не гримить. Не знаю, як там всередині, зараз відкрию і подивимось. А ось ця посилка досить гарно, ретельно упакована, всі написи, всі наліпки, наклеєчки. Продавець дуже відповідально віднеслася до своєї упаковки, я їй дуже вдячна. Зараз подивимося, що всередині. Так, ось подивіться, я відкрила цю коробочку. Упаковочка начебто й старалися. Зараз подивимось. Тут повинен бути чайник. Це, я так розумію, кришечка до нього. Бачите, трошки вам пошурудю. Ой, кришечка гарненька. А як же ж чайничок, що як він доїхав, хто зна. А, ви знаєте, ще щось діло буде. Мабуть, все нормально, начебто. Зараз, зараз. О, дивіться, який гарненький. Ну, трошки я його помию, бо це тільки-тільки я його дістала. Дивіться, непогано. Такий гарненький чайничок, ціленький. Видно, що старенький, звісно. І ось клеймо Городниця. Ось сонечко сяє так прямо. Клеймо Городниця. Нічого, бачите, вдало він доїхав до мене. Дуже-дуже, я навіть не сподівалася. Я як отримала посилку, думаю, ну, чекай сюрпризів, але нічого, так, от відкриваємо зараз іншу посилочку. Так, я відкрила ящичок, і ось подивіться, як тут все добре запаковано. Дуже-дуже людина постаралася, скільки упаковки. І ось у мене те, що до мене приїхало. Це я замовляла аж із славного міста Одеси. Мені прислали, зараз я вам покажу. Подивилися моє відео і вислали ось такий молочничок. Можливо, ви пам'ятаєте, я казала, що отримала посилку, воно розбилося. І ось мені люди допомогли відновити втрачене. Я щиро вдячна моїм друзям по захопленню. Дуже приємно, що такі щирі, добрі наші українці. І зараз покажу, що ще в мене тут є. Ой, ще щось в мене є, що я не замовляла, бачите? <laughs> А це мені подарунок, я так розумію. Ой, краса яка, гарненький молочничок. Вікторія, я вам дуже вдячна, городниця. А це від Довбиша, знак якості. У мене є такі дві кавові пари і дві чашечки. Оце Вікторія мені вислала подаруночок. Такий презент. І ось ще, дивіться, дві чашечки до сервізу «Сонячний зайчик». Я теж його стараюся збирати. І вона мені вислала дві чашечки. І так потихеньку, бачите, малими такими кроками в мене вже є там тарілочки, цукорниця, молочник і дві чашки. Так що ось така в мене є краса. Поповнилась моя колекція. Я дуже задоволена, що все приїхало благополучно, все добре. Я все виставлю, помию чайничок цей, що отримала. Гарненький чайник з аерографією. Я навіть і не очікувала, що він такий славний. На фотографіях він був трошки, як кажуть, в такому гіршому стані. Але все одно гарненький такий екземпляр до стареньких моїх чайничків. Ось таке вийшло в мене відео. Не дуже все так складно, але нічого, нічого, все буде добре. Всім гарного тихого дня і до нових зустрічей. Я ще купила дуже гарну статуетку, ось скоро вам покажу. Дочекайтеся, до побачення!